А! Це що взагалі таке? А! Привіт усім, ви на каналі StillOst, а сьогодні ми поговоримо про Star Wars Jedi Survivor. Оцінимо гру, а також її блискучий в лапках технічний стан після року патчів. Розробкою гри займалась Respawn Entertainment, все та ж компанія, що робила першу частину Fallen Order, а також серію Titanfall. Видавцем, звісно, була EA, тому в принципі зрозуміло, чому гра на релізі була не просто в жахливому технічному стані, вона була просто не готова. Це був кусок зламаного коду, за який просто не мали права просити хоч якісь гроші. Не знаю, хто саме винен у цьому більше, EA, яка підганяла Respawn до релізу, чи сама Respawn. Але факт залишається фактом, гра була, як і зараз, в принципі. Добре, насправді не все так погано, але й сказати, що стан Survivor задовільний, теж не можна.
Не будем говорить о плохом.
Поговоримо трохи про сюжет. Події в Survivor розгортаються через 5 років після першої частини. Граємо ми все тим же Келом Кестісом, який вже став набагато досвідченішим jedi. В нього нова команда, яку вбивають на початку, але цілі майже ті ж самі в принципі. Він все так само бореться з Галактичною імперією, тільки тепер має надію у вигляді міфічної планети під назвою Таналор. Це і буде основною ціллю Кела в Jedi Survivor – знайти планету Таналор, на якій jedi і всі противники імперії будуть мати житло і притулок. Вони надіються, що там імперія їх точно не знайде, і вони зможуть ненадовго осісти. Сюжет Survivor непоганий. Є кілька непоганих сюжетних ходів і сюрпризів, як от битва з Вейдером, але в основному він дуже передбачуваний. Мені чомусь з самого початку було ясно, що один із певних союзників Кела буде зрадником. Основна історія не викликає якоїсь цікавості, так як ми вже знаємо, що для глобального сюжету Star Wars Кел не зробить нічого важливого. Не він вб'є Вейдера і не він зупинить імперію. Звісно, це не біда, але сюжет не надає ніякої цікавої альтернативи глобальному сюжету Зоряних війн. Персонажі в грі доволі непогані, як мінімум більшість. Нових додали не просто для галочки, кожен з них має свій унікальний характер і особистість. Наприклад, союзники Мерін чи Бот, противники Блідий Даган і конструктор Рейвіс.
Або ця кумедна жаба.
Головний герой також має свій розвиток, у деякі моменти він навіть піддається темній стороні сили, але все ж протистоїть їй.
На жаль.
Тоді бойовка була б цікавішою. Надіюсь, у третій частині буде більше моментів, в яких Кел буде вагатись, на яку сторону стати, темну чи світлу. І можливо нам навіть дадуть вибір у цьому по типу гри Infamous. Survivor, як і в першій частині, ми переміщаємося своїм зорольотом між планетами. Є три основні великі планети для дослідження. Це Кобо, Джеда і Розбитий місяць. Решта планет нам тільки краєчком покажуть для сюжету. Як і в попередній частині, в грі є елементи Metroidvania. Видно, що Respawn надихалась останньою God of War, так як дослідження тут майже ідентичне. Навіть момент із фейковою смертю персонажа підгледіли. В смислі, я продув чи що?
Так вони теж то, вони так само. Правда, додаткові квести на цих великих локаціях на рівні останнього бога війни. Якоїсь глибини чи цікавої історії в них немає. До основного сюжету вони деталей майже не додають. Хіба що залишки спогадів, які ми підбираємо. Та навіть найбільша нагорода, яку ми можемо отримати, це очки для прокачки. А так в основному ми збираємо всякий мусор по типу дисків чи уламків, які можемо обміняти в торговця на якийсь одяг чи інші косметичні елементи, які ніяк не впливають на ігровий процес. Один раз хіба що додаткову хілку отримав. Gameplay в Jedi Survivor вже цікавіший. В головного героя з'явилися нові стійки для світлового меча, тепер їх є 5, з яких дві ми можемо використовувати, переключаючись під час битви.
Мібомбо!
Вже до подвійного і з'єднаного мечів додали стійка з бластером і стійка хрестоносця. Стійка з бластером додає трохи різноманітності в gameplay, так як тепер не обов'язково підходити впритул до ворогів, щоб перешити їх на фарш. Хоча я в основному грав подвійними мечами, які ефективні для швидких ворогів, а також з'єднаними і хрестоносцем для груп чи жирних мобів. Загалом бойова система в стилі Souls непогана, але враження від неї портять баги, рвані анімації і криві хітбокси. Як і в іграх Монстра, камера не завжди показує те, що треба. Також на деяких планетах ми можемо осідлати певних тварин для швидшого переміщення, не завжди, або щоб дістатися до певної точки, до якої Кел дострибнути не може. Навички сили jedi в принципі не дуже змінились, єдине, що тепер ми можемо ширше взаємодіяти нею з предметами для платформінгу і деякими противниками. Також для деяких головоломок нам буде потрібна допомога нашого робота BD, який буде заряджати техніку електрикою чи стріляти якоюсь жижею для спалення іншої фігні. Противників в грі теж побільшало, добавили більше монстрів і тварин, дроїдів і роботів стало більше, і вони різноманітніші в плані своїх мувсетів. Боси теж непогані і можуть дати певний челендж. Крім цієї жаби, звісно. В якої і хітбокси, і мувсети з анімаціями просто нафіг поломані. Також в грі є список ворогів по типу останніх асасинів. Це ті ж контракти, тільки тут це легендарні мисливці, за яких можна отримати якісь нагороди. Дякую, але ні, мені такого вистачило ще в Origins і Odyssey, хоча можливо комусь і зайде. Щодо платформінгу, то це, мабуть, найбільший плюс гри. Кел тепер може притягуватись до об'єктів і переміщатись через енергетичні щити. Дизайн рівнів зроблений добре, тому платформінг в грі дійсно веселий і цікавий, який ще й іноді супроводжується крутими і епічними моментами. Нагадує такий собі космічний Uncharted. Також в Survivor є міні-гра Голотактика. Це класична стінка на стінку, в якій ретельно потрібно підбирати захист і напад, так як програти тут дуже легко. Гра доволі цікава, тому вона може затягнути і трішки розбавити екшоновий ігровий процес і нудне дослідження планет. Візуал в грі досить непоганий, але він може коливатися з однієї крайнощі в іншу. Інколи в грі трапляються моменти, в які графіка дійсно може здивувати, але в основному ми будемо спостерігати мильні пейзажі текстури на планетах, які ще й будуть супроводжуватися багами і поганою оптимізацією.
Музика в грі непогана, хоча якось взагалі не запам'ятовується. Хіба що крім тих поодиноких драматичних моментів, які і то не дадуть нам насолодитися баги.
О, тепер перейдемо до багів.
Гра вийшла 28 квітня 2023 року, зараз листопад 24-го, і вона все ще в поганому технічному навіть після більше року патчів, і не факт, чи взагалі її колись доведуть до ладу.
Стані.
Оптимізація хоч і нормальна, але постійні баги відбивають у тебе бажання грати. На початку гри ніби все нормально, але чим далі ти проходиш сюжет, тим більше багів стає. Вилітання об'єктів в стратосферу і непопадання по них тут норма. Модельки текстур одягу живуть своїм життям, а іноді екран взагалі починає збоїти і постійно згасати на декілька мілісекунд. В таких випадках хочеться натиснути Alt F4 і видалити гру Української локалізації немає, але можна скачати якийсь фанатський українізатор, який не буде ідеальним, але принаймні буде приємно грати на своїй рідній мові.
До дупи.
Ціна на ПК в Steam 1700 гривень. Гру недавно продавали по знижці за 500 чи 600 гривень, тому саме по такій ціні я раджу вам брати Jedi Survivor. Повну вартість вона точно не заслуговує. Хоча гра і має жахливий технічний стан, вона все ж не є поганою і може в деякі моменти тебе розвеселити, як от платформінгом чи бойовою системою, чи здивувати епічними моментами в стилі Uncharted. Але зважаючи на цей технічний трешак, максимум, що можна поставити другій частині зоряних пригод Кала Кестіса, це 7 балів із 10. Надіюся, що третя частина буде на голову вище як технічно, так і сюжетно. Пишіть в коментарях, наскільки б ви оцінили Jedi Survivor і чи купили б її зараз. Ну а ми зустрінемося вже в наступних відео.